Любі, на каналі Станіслав та Юлія Салтаненко вийшла надзвичайно захоплююча історія про царицю Есфір, яка була обрана з єврейського народу, яка була на вершині слави. І Слово Боже говорить, яка користь людині, коли вона здобуде весь світ, а втратить душу свою, і що людина може дати взамін за душу свою? Коли цариця Есфір, вона дізналася про винищення єврейського народу, що повинен статися геноцид, тоді вона мала з'явитися перед царем, щоб скасувати цей наказ. Але як давно вона не появлялася перед ним, з'явитися перед царем була ймовірна смерть, тому що з'явилися люди тільки по запрошенню. І Слово Боже говорить, що не бійтеся того, хто може тіло ваше вбити, а душі вашої вбити не може, а бійтеся того, хто ваше тіло і вашу душу може в геєнну огняну кинути. І коли цариця постилася з єврейським народом, і вони молилися, щоб сміливо вчинити, Бог дав їй духа, не духа страху, а духа любові, сили і здорового мислення. І коли вона в своїй сміливості відвідала царя, вона йшла на ймовірну смерть, вона виконала волю Божу, тому що Слово Боже говорить, немає більшої любові, коли людина кладе душу свою за друзів своїх. І коли єврейський народ за наказом царя мав право захищатися, він переміг в цьому винищенні. І багато народів хотіли приєднатися до народу Божого. Тому, любі, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви живого Бога, який являється народом Божим, щоб виконати волю Божу, стати учнем Ісуса Христа. Також підписатися на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко. І щоб двері в вічність були відчинені для кожного з вас. Амінь.